З іншого боку, існує ще фехтування на м'яких шаблях, а також показовий е, напрямок, ну, де ми протягом тридцяти секунд дитина мусить показати, як вона е, танцює гопака. Ви знаєте, що дуже цікаво, е, свого часу ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, от пані Юлія, вона працює в академії, я працював тоді в дев'яносто четвертому році е, Запорізький інститут державного муніципального управління. І ми взагалі на уроках, на заняттях, на парах з фізичного виховання ми ввели замість ро-, ну, в розминку, але ми ввели друга частина розминки, да, у нас урок, пара велася година двадцять, дві академічних, ой, не година двадцять, підождіть, ну пара, скільки у нас, да, година, годин, година двадцять, да, дві, дві академічні години. І ми вели, е, взагалі, е, танцювальні вправи з гопака.